Але рідна мені, я пройду ще багато, світ навколо великий, та ніколи тебе не забуду я. Ні.
І сьогодні школа в сяйві квітів і святкового вбрання ніби притихла, щоб попрощатися з вами, провести вас у далеку незвідану дорогу, яка називається дорослим життям. Тож, дорогі одинадцятикласники, увага! Слово надається школі!
Дорогі мої дівчатка і хлопчики, я звертаюся до вас так, як і раніше, хоча ви вже давно не маленькі. Я дуже рада сьогодні бачити вас, юних і серйозних, своїх найстарших учнів. Сьогодні, проважаючи вас у доросле життя, я хочу подякувати вам за те, що наш, праця наших вчителів не була марною, і ми можемо пишатися вами, розумними, чемними, талановитими нашими випускниками. Щороку свято останнього дзвоника розлучає мене з тими, хто одинадцять років поспішав на зустріч зі мною. Але я пам'ятаю усіх – відмінників, бешкетників, веселих і задумливих. Тож і ви не забувайте мене. Пам'ятайте, скільки би не минуло років, я завжди чекатиму приємних новин про ваші успіхи та досягнення. Щасливих вам життєвих доріг, дорогі одинадцятикласники! Діти, а ви що тут робите?
Привіта... Вітаємо випускників!
Ой, як цікаво! Ну ж починайте!
Увага, увага, увага на нас сюди з привітанням прийшов перший клас. Ми випускників хочемо привітати і на згадку ці стрічки їм подарувати. Вітали дорослі вас тьоті і дяді, і ми, першокласники, нині тим раді, що стрічки такі ексклюзивні для вас по блату за бабки придбав перший клас. Випускник дві тисячі Випускник дві тисячі п'ятнадцять, подивися на мене з голови. У одинадцятому класі я, як ти, буду дивитися на всіх з висоти.
Ось і настав цей день прощальний, у дорогу мрія кличе вас. Останній урок вам прочитали, і ви залишаєте свій клас. Пам'ятайте перший дзвоник, як цікаво це було. Перша книжка, перший зошит, перше ваше шкільне перо. Вас перша вчителька вела за руку, вела у перший клас. Вас перша вчителька вела за руку, вела у перший клас. Які тоді були ви всі маленькі, а тепер любо глянути на вас. Та вже не смикать вас за коси, Юлю, Катю чи Христинку, в час скрутний ніхто не кине необхідну ваш шпаргалку. Зростіть ви яблуню або калину, свою стежину протопчіть у поле. Гордіться іменем людина, щоб добротою щедрилася доля. Керницю віднайдіть, керницю віднайдіть, а чи джерельце спокійних бухт ніколи не шукайте. Нехай ритмічне б'ється ваше серце, в нові шляхи ви першими рушайте. Шкільні ваші дні проминули, промчались, і жаль покидати ваш рідний клас. На дошці, де перші ви букви писали, писатимуть маленькі першачки без вас.
Не забувайте школу, бо вона дал- дала крила у політвах, у великих знаннях.
Прийміть, любі друзі, щиро наш уклін, щастя вам бажаємо і всі як один.
Крокуйте у життя сміливо, бажаємо щастя кожному знайти, нехай збудеться усе, що кожному хотілось. Дорогу, юні, щасливої путі.
Ми і ви закінчили навчання. Нам гулять, у вас екзаменів гора. Побажайте нам прекрасно відпочити. Ну а ми бажаємо вам ні пуху, ні пера. Сліз не треба на сьогодні, плачуть лише маленькі діти, ну а ви уже дорослі, шлях в дитинстві вам закритий. Продзвени шкільний нас дзвоник не один ще раз, лиш дзвоніти він не буде більше вже для вас.
Хай вітер обличчя, хай вітер обличчя, хай грози в боки, хай станеться часу хвилина не змоє, та хай не зупинить ніщо, бо вперше в житті вас кличуть далекі незнані дороги.
Маленькі друзі, дорогі випускники, це не останній подарунок, який підготували нам вам учні нашої школи. Тож вручіть, першокласники, стрічки на пам'ять.
Що ж, гадаю, всі присутні вже чекають виступу винуватців сьогоднішнього свята. Їх щирої подяки самій світлій і радісній порі, яка зветься «Шкільні роки». Тож запрошуємо до слова випускний одинадцятий клас.
Дивляться хмарки у шкільне вікно, безкінечним став урок. З тих пір, коли я плюс ти перший раз лягло формулою в зошит.
І жде доросле нас життя. Крізь роки всі ми зберегли казкові дитинства нашого такі дзвінкі літа.
Останній день дитинства в нашій школі, а завтра випускний. І жде.
Здавалось, одинадцять років так багато. Хто б подумав, що вони так швидко проминуть. А зараз нам хочеться, щоб перенесли свято, щоб в школі хоча б тиждень ще побуть.
Нам скажіть такі слова. Нам скажіть всі такі слова на путь і побажання в добрий час. Життя складеться так, як в нас.
І перші слова подяки нашим вчителям, розуміючим, дещо суворим, мудрим.
Спасибі за знання, за щиру доброту, за те, що маєте удачу круту. І дай вам Боже сили волі надалі працювати в школі.
Пустували не раз і не два, і уроки зривати уміли. Вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Перша вчителька, це вона взяла нас за руку і повела за собою у чарівний світ знань, такий незвіданий, такий складний.
На неї, добру, лагідну, дивилися ми з надією. У неї шукали прихистку, ловили кожне слово її, пильно дивилися її очі, шукаючи там відповіді на всі запитання.
Це з нею ми вимірювали площу території школи, це з нею ми опанували катання на підручних матеріалах Говди, це з нею ми нарощували мускули на руках, це з нею ми подорожували рідним краєм.
До кожного уміли розуміти, уміли похвалити. Дякую вам за все.
Щире. Нагоди більше не знайду. І побажати щастя і миру я класному керівнику. Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. І скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
Клонімось низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Прийміть уклін вам, наші дорогі, найдорожчі в світі мама й тато.
Ми додали сивини у ваше волосся і не раз причиняли вам болі. Ви прийміть розкаяння наше й побажання щасливої долі.
Ми вам, молодшим, школу залишаємо, шануйте старших, в дружбі ви живіть, ви не гірші будете за нас, ми знаємо, та про любов на партах не пишіть.
Пишіть диктанти, книжки читайте, щоб нині дух нарешті школи щез. Ну а з уроків, друзі, не тікайте, навчальний не порушуйте процес.
Учіться добре та живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час. Не бийте вікон навіть випадково, та час від часу згадуйте про нас.
Ми весна твоя рідна, ми весна твоя рідна країно, і, звичайно, твоє майбуття, дай розправити крила орлину, здобувати майбутнє життя.
Хай наша мрія нам зірку світить і кличе нас дороги твої. Україно, ми всі твої діти, тож прийми нас в обійми свої.
Бажаємо всім жити довгих років і знайте, що вас люблять ваші діти. І як нагороду прийміть отакі весняні квіти.
Дивляться хмарки у шкільне вікно, безкінечним став урок з тих пір, коли я плюс ти перший раз лягло формулою в зошит на папір. Наша та любов свічила срібнина мить, не повертається, не повертається, і не повернеться, і не повернеться вона вже ні на мить. Не повертається, не повертається.
Щасливої долі, правильного вибору і так, щоб ви себе знайшли у житті, а мені було приємно від того, що ви мої вихованці і е, все у житті склалося.
Зараз одинадцятий клас вітає свою першу вчительку Оксану Степанівну. Оксані Васильівні. Давайте по- поаплодуємо їм.
Дякую. Я е, за завтрашній день вибачаюся.
А тепер одинадцятий клас вітає Надію Васильівну. Аплодуємо!
Knows everybody's disapproval. I should have worshipped him sooner. If the heavens ever did speak, he's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak, a fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolute. It tells them worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Amen. Amen. Amen.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed. What does the fox say? What the fox say? Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started. I'm a motherfucker gentleman.